Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – рівняння. Ми вже з вами знаємо, що рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. Наприклад, х плюс 10 дорівнює 15 – це рівняння. Коренем рівняння будемо називати таке число, яке при підстановці замість букви перетворить наше рівняння у правильну числову рівність. Легко побачити, що х дорівнює 5 буде коренем вказаного рівняння, оскільки, підставивши замість х число 5, ми одержимо 5 додати 10 дорівнює 15, тобто правильна числова рівність. Будемо сьогодні на відеоуроці розв'язувати рівняння. Розв'язати рівняння – це означає знайти його корені або переконатися, що їх немає. Для того, щоб повторити правила розв'язування рівнянь, давайте повторимо компоненти дій арифметичних, які ми вже з вами вивчили. Перше – компоненти дії додавання. А додати Б дорівнює С, А – це перший доданок, Б – другий доданок, С буде сума. Правило 1. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Приклад. Х плюс 12 дорівнює 20. Невідомий доданок, щоб знайти, ми від суми 20 віднімаємо відомий доданок 12. Виконавши дію, одержимо х дорівнює 8. Можна зробити перевірку. 8 додати 12 дійсно дорівнює 20. Повторюємо компоненти дії віднімання. А відняти Б дорівнює С. А – це зменшуване, Б – від'ємник, С – різниця. Правило 2. Як знайти невідоме зменшуване? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Розглянемо приклад. Х відняти 16 дорівнює 30. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці 30 додаємо від'ємник 16. 30 додати 16 дорівнює 46, отже х дорівнює 46, це і є корінь рівняння. Можна зробити перевірку. 46 відняти 16 дійсно дорівнює 30. Розглянемо правило 3. Як знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Розглянемо приклад. 40 відняти х дорівнює 22. Невідомий від'ємник, щоб знайти, ми від зменшуваного 40 віднімаємо різницю 22. Х дорівнює 40 відняти 22. Х дорівнює 18, це і є корінь заданого рівняння. Можемо зробити перевірку. 40 відняти 18 дійсно дорівнює 22.
Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 481. Розв'яжи рівняння та виконай перевірку. Перше рівняння починаємо з умови 2571 додати х дорівнює 4597. В цьому рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Що ми і зробимо? Від суми 4597 віднімаємо відомий доданок 2571. Будемо виконувати дію віднімання у стовпчик поруч. 4597 треба відняти 2571. Виконуємо віднімання. 7 відняти 1 – 6, 9 відняти 7 буде 2, 5 відняти 5 буде 0, 4 відняти 2 дорівнює 2. Отже, х дорівнює 2026. Робимо перевірку, підставивши в умову замість х знайдене число. Отже, 2571 додати 2026 дорівнює 4597. Зробимо перевірку. Зробимо в стовпчик цю дію 2571 додати 2026. Виконуємо додавання в стовпчик. 1 додати 6 буде 7, 7 додати 2 – 9, 5 додати 0 – 5, 2 додати 2 – 4. Дійсно одержали число 4597. Розглянемо тепер рівняння номер 3, оскільки рівняння номер 2, коли будете розв'язувати самостійно, ми застосовуємо те саме правило. У рівнянні 2 невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Спробуйте це рівняння розв'язати самостійно. А ми переходимо до рівняння 3. Умова. Z відняти 52 142 дорівнює 37 897. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці 37 897 додати від'ємник 52 142. Дію додавання виконаємо стовпчик. 37 897 додати 52 142. Виконуємо дію. 7 додати 2 – 9, 9 додати 4 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 8 додати 1 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 7 додати 2 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 5 – 8 та 1 – 9. Одержали z дорівнює 90 039. Будемо робити перевірку.
Підставляємо замість z число 90 039, відняти 52 142 дорівнює 37 897. Будемо робити перевірку. Отже, від 90 039 необхідно відняти 52 142. Виконуємо віднімання. 9 відняти 2 дорівнює 7, 3 відняти 4 не можемо, будемо позичати. 13 відняти 4 буде 9. Тут уже не 0, а 9. 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 2 – 7, тут уже не 9, а 8, адже ми позичали, 8 відняти 5 дорівнює 3. Результат 37 897 показує, що розв'язали рівняння ми правильно. Наступне рівняння номер 4. Записуємо умову. Умова четвертого завдання. 42 562 відняти m дорівнює 37 985. В цьому рівнянні невідомий від'ємник. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного 42 562 відняти різницю 37 985. Дію віднімання будемо виконувати в стовпчик. 42 562 відняти 37 985. 2 відняти 5 не можемо, позичаємо. 12 відняти 5 дорівнює 7. Тут уже не 6, а 5. 5 відняти 8 не можемо, позичаємо. 15 відняти 8 дорівнює 7. Тут уже не 5, а 4. 4 відняти 9 не можемо, знову позичаємо. 14 відняти 9 дорівнює 5. Тут залишилось не 2, а 1. 1 відняти 7 не можемо, позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4. Далі 3 відняти 3 дорівнює 0, на початку числа 0, звичайно, не пишемо. Одержали результат m дорівнює 4577. Можемо зробити перевірку. 42 562 відняти 4577 дорівнює 37 985. Пропоную самостійно переконатися, що це дійсно так. Зробіть перевірку самостійно. Тепер ми будемо повторювати компоненти дії множення, а саме А помножити на Б дорівнює С, А – це множник, Б також множник, С – добуток.
Правило номер 4. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Розглянемо рівняння х помножити на 12 дорівнює 48. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток 48 ділимо на відомий множник 12. Одержимо х дорівнює 4, можемо зробити перевірку. 4 помножити на 12 дійсно дорівнює 48. Повторимо компоненти дії ділення. А поділити на Б дорівнює С, А – це ділене, Б – дільник, С – частка. Правило номер 5. Як знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. У нас рівняння х поділити на 4 дорівнює 20. Щоб знайти невідоме ділене, ми частку 20 множимо на дільник 4. Х дорівнює 20 помножити на 4, що дорівнює 80. Робимо перевірку. 80 поділити на 4 дорівнює 20. Правило номер 6. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Розглянемо рівняння 100 поділити на х дорівнює 20. Щоб знайти невідомий дільник, частку 100 ділимо на... ділене 100 ділимо на частку 20. Отже, 100 поділити на 20 дорівнює 5. Робимо перевірку, 100 поділити на 5 дорівнює 20. Таким чином, ми ще згадали правила розв'язування рівнянь і будемо працювати з підручником номер 487. Розглянемо рівняння. Починаємо з першого. Умова 12 помножити на х дорівнює 432. В даному рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Що ми з вами і зробимо? Треба 432 поділити на 12. Виконуємо ділення куточком. 43 поділити на 12. Візьмемо по 3. 3 помножити на 12 – це 36. Виконуємо віднімання. 43 відняти 36 дорівнює 7, зносимо двійку, 72 поділити на 12, беремо по 6. 6 помножити на 12 – це 72, ділення закінчили. Отже, х дорівнює 36. Можемо зробити перевірку. 12 помножити на 36 дорівнює 432. Пропоную перевірку зробити самостійно. Розглянемо тепер рівняння номер 2.
Умова 22 помножити на х дорівнює 8008. В заданому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Будемо виконувати ділення куточком. 8008 поділити на 22. 80 поділити на 22 беремо по 3. 3 помножити на 22 – це 66. Будемо віднімати. Ми будемо віднімати 0 відняти 6 не віднімається, позичаємо 10 відняти 6 дорівнює 4, тут уже не 8, а 7, 7 відняти 6 – 1. Зносимо 0. 140 поділити на 22, візьмемо по 6. 6 помножити на 2 буде 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 помножити на 2 – 12 та 1 – 13. Отже, будемо віднімати 140 відняти 132 дорівнює 8. Зносимо ще 8. 88 поділити на 22 дорівнює 4. Отже, ділення закінчили і одержали результат х дорівнює 364. Можемо робити перевірку. 22 помножити на 364 дорівнює 8008. Рівняння розв'язане. Розглянемо тепер з вами наступне рівняння, четверте. Починаємо з умови, а саме х поділити на 27 дорівнює 38. В цьому рівнянні невідоме ділене. Згадуємо правило, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Що ми з вами зараз і зробимо? 38 треба помножити на 27. Виконуємо множення у стовпчик. 7 помножити на 8 – 56, 6 пишемо 5, пам'ятаємо. 7 помножити на 3 – 21 та 5 – 26. 2 помножити на 8 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 3 – 6 та 1 буде 7. Тепер додаємо. 6 зносимо, 6 додати 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 додати 7 – 9 та 1 – 10. Одержали результат х дорівнює 1026. Перевірка. 1026 поділити на 27 дорівнює 38. Розглянемо тепер п'яте рівняння. Зверніть увагу, х поділити на 192 дорівнює 0. Ми можемо усно з вами зразу сказати відповідь, оскільки ми пам'ятаємо, що будь-яке число, вибачте, 0 поділити на будь-яке число, у відповіді буде 0. Ці властивості ділення ми з вами вже вивчили. Ми можемо зразу записати, що х дорівнює 0.
Можемо скористатися і правилом, щоб знайти невідоме ділене, треба частку 0 помножити на дільник 192, тобто х дорівнює 0. Перевірка: 0 поділити на 192 дорівнює 0. Розглянемо тепер рівняння номер 6. В шостому рівнянні буде невідомим дільник. Умова 912 поділити на х дорівнює 24. За правилом, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене 912 поділити на частку на 24. Виконуємо ділення куточком 912 поділити на 24. 91 поділити на 24. Візьмемо з вами по 3. 3 помножити на 4 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 помножити на 2 – 6 та 1 буде 7. Виконуємо віднімання. 1 відняти 2 не можемо, позичаємо. 11 відняти 2 буде 9. Тут уже не 9, а 8. 8 відняти 7 дорівнює 1. Зносимо двійку. 192 поділити на 24. Беремо по 8. 8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо 3, пам'ятаємо. 8 помножити на 2 – 16 та 3 – 19. Ділення закінчили і одержали результат. Х дорівнює 38. Можемо робити перевірку. 912 поділити на 38 дорівнює 24. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторили правила розв'язування рівнянь, навчилися розв'язувати рівняння, вдома схожі рівняння розв'яжете. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!